Важливі новини з Hamster Kombat. Сьогодні додали можливість приєднати свій гаманець, щоб потім вивести свої монетки. Як це зробити? Натискаємо на свій Hamster Kombat, натискаємо на кнопочку Airdrop, і тут буде можливість приєднати свій гаманець. Я вже приєднав, мені це робити не потрібно. І що робити далі? Далі потрібно буде ці монети продати. А продати де? Продати їх потрібно буде на біржах BingX, де знайти посилання та бонуси на ці біржі. Зараз покажу. І ось ті самі посилання на біржі. Переходимо в мій телеграм-канал, посилання залишаю тут і в шапці профілю його також можна буде знайти. Ось ці посилання BingX і Bybit. Також тут можна забрати бонуси до 5000 та до 6000. Якщо у вас не виходить зайти по моєму посиланню, просто вводимо мій реферальний код і отримуємо бонуси. Тому всіх переходимо, реєструємось і продаємо самі перші по самим кращим цінам. Всім пока!